Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ось знаходжусь біля поросяток, все в них добре. Все трішки вже освоїлися, вже вони відчувають себе, так сказати, краще. Краще, не так бояться, але він тільки розпочав розмовляти, все, вони забігли в домик. Коли тихенько стоїш, за ними спостерігаєш, то вони виходять і роблять всі свої, які їм потрібно справи. Так що все добре, ростуть, їдять, трішки-трішки зробив деякі зміни, зараз покажу, що тут вийшло. Хочеш, як завжди, по одному, а потім <laughs> приходиться переробляти по-іншому. Також хочу привітати сьогодні всіх жіночок, всю прекрасну половину людства з святом, побажати всього самого найкращого, здоров'я, миру, тепла, кохання і всього-всього-всього. Дівчатка мої, <clears throat> так сказати, поздоровили мене теж сьогодні зі святом. І що тут, виходить, в цьому приміщенні, де поросятка, що там, де основна маса свинок, повні ями. Зранку, вчора, з вечора, вроді би, ну я не дивився, звісно, ну такого не було. Зранку заходжу, що тут, що там, аж з берегів повиходило. Ну, тобто, зараз будемо працювати. Все це діло, так скажем, наводити порядок з цим усім. Які тут зміни у нас? Значить, зараз каліточку прикрию, а то, можливо, будуть намагатися вибігти. Вони коли бояться, тут мотаються по всій клітці і починають ломитися в калітку туди.
Хто дивився відео, перші пам'ятають, що годівнички в мене стояли біля самої калітки і ось тут біля цієї стіночки. Получається, і також я тут знаходиться у нас вода, ось поїлочка. І виходить, що я, коли поросяток сюди відлучав, я приніс сюди їхнього з тієї клітки, де вони були раніше біля свиноматки, приніс сюди трішки їхнього калу, розкидав. Ну, для того, щоб вони ходили в туалет біля каліточки, щоб мені було легко убирати, получається, відкрив калітку, згріб, згріб, убрав і все. Але я зразу бачив і розумів, що годівничка знаходиться рядом, поруч. І тобто, ну, це не є правильно, це вони, виходить, будуть зразу, коли маленькі, лізти туди з ногами. І понятно, що їхній кал буде попадати в годівничку. Ну, думаю, як ж хочеться. Хотілося зробити ж годівнички так, щоб вони стояли біля каліточки теж рядом, і щоб коли насипати в них корм, то прийшов, не заходячи в клітку, насипав і все. Ну, тут треба вже вибирати. Або те, або те. Ну, тобто вони постояли в мене там якісь дня 2-3 і все. Я зрозумів, що вони там не можуть стояти. І я їх переніс. Ось, я їх переніс далі на сухеньке. Ну, а цю годівничку поставив під цю стіночку. Ну, тепер все чудово. Тут сухенько. Вони собі тут корм споживають. Із цих годівничок. Ну, скажу вам так. Ті годівнички працюють зараз, ну, на відсотків, мабуть, 20-30. А ось годівничка, де вони можуть підійти відразу всі разом, це, звісно, супер. Їдять з неї не відходячи. Ну, а тут вони облаштували місце для туалету. Мені також писали підписники, що ну, а хіба так можна, що там, де і кормушка, і там і туалет, і поїлка, щоб була там, де туалет. Ну, там, де кормушка, звісно, що краще такого не робити. Ну, я ж кажу, я хотів так, щоб <laughs> корм роздавати, не заходячи в кліточку. Ну, але і захотів там, щоб і туалет там був. Ну, тобто, такого не буває. Надо або те, або те вже вибирати. А де поїлка, то це, ну як, скажімо так, практично завжди так відбувається. Де поїлка, де мокро, туди вони і ходять в туалет. Так що, коли вони влаштовують туалет біля поїлочки, це норма, це так і потрібно.
Все, навели марафет. Тихенько, не тікайте. Ви ж уже повинні привикнути, а? Писали мені там радіо поставити в коментарі. Да, це дієва така штука, радіо це супер. Але <laughs> нема радіо, радіо залишились на Херсонщині всі. Так що будемо так. В ручному режимі звикати. Можливо, хто ще не бачив, використовую всі премікси для різних вікових груп свиней фірми Вілофос. Також для предстарта, получається, концентрат цієї ж фірми, Сорбентон, червоний мішечок, і получається, рядом стоїть також підкислювач від цієї фірми. Все в одному місці беру. Зараз покажу, як виглядає сам мішечок. Ось так. Фірма Вілофос. Ну, ось на даний момент поки що я бачу, що спостерігаю, все працює, ну, чудово, просто чудово. Ну, щоб не перехвалити, <laughs> тут було не давненько не було такого у мене, щоб після відлучки все йшло так рівненько. Ну, будемо спостерігати далі. Я ж кажу, зараз якраз у них такий період перехідний з одного вида корма на інший. І в такий період можливі деякі нюанси. Ну, все буде під контролем. Я думаю, що все буде добре. Свинка сьогодні ще стоїть як укопана. Зараз йдемо робити повтор зранку і побачимо, як до вечора. Можливо, на завтра третю дозу, хоча вона вже не потрібна. Ну, так, для перестраховки. А можливо, на вечір сьогодні, щоб уже, тому що завтра вона вже може не стояти. Хоча сьогодні ще стоїть прям практично не їла, встала і чекає. <laughs> Так що посправлявся по господарству, повиносив все чуже, все почистив, підстелив, навів марафет, все, займаємось зараз свинкою, повторюємо, осіміняємо. І готуємо корм. <laughs> Закінчився корм. Ну як закінчився? Закінчується. Треба знову підмолоть. Будемо підмелювати. Ну а щоб підмолоть, треба спочатку поїхати сої привезти. Так що в планах поїхати сьогодні на Умань, взяти сої, приїхати і підмолоть вже трішки ще корму. Можливо, це завтра зроблю, не знаю.
На сьогодні ще є, і на завтра на ранок буде що дати. А треба, можливо, сьогодні закінчити вже з кліточками. Вже там, ну, практично все. Там тільки так вже треба лоск навести. Вчора цілий день цим займався і сьогодні, думаю, вже добить все до кінця, і там вже буде практично все. Потім, вже як буде все готово, покажу, розкажу, що там вийшло. Ну, мені подобається. Побачимо, як воно буде в експлуатації. Ну, поки що виглядає все чудово. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого. Все буде Україна. До побачення.